Садиба Зеленських пов'язана з Зеленським, але не тим.
Цікаво.
На хіба от в охороні культурної спадщини антикорупційні органи?
Та вони майже не потрібні.
Йдуть, Анатолій, звідки деньги?
Це вже вишенка на торті.
Ідеальний світ такого товариства з необмеженою безвідповідальністю.
Розбили в пух і прах цих клятих активістів.
Окей, що починаємо? Там 5, 3, 2, 1. Всім привіт, мене звати Дмитро.
Мене звати Анатолій.
І сьогодні ми поговоримо про садибу Зеленських.
Або садибу Маліна, або Малініна.
Або Малініна, або солдата Федотова. Взагалі, що це за будинок, хто його придумав, чи він став пам'яткою і що зараз з ним відбувається. Садиба Зеленських пов'язана з Зеленським, але не тим. Вона пов'язана з Євменієм Микитовичем Зеленським, почесним громадянином міста Києва кінця 19 століття.
Так от, приїжджаємо ми сьогодні на садибу Зеленських.
Ні, ну почалося все не з того. Давай так спочатку. Типу, сьогодні в нас що було? Сьогодні в нас в Департаменті охорони культурної спадщини мали розглядати іншу історію. Мали розглядати садибу Ніцке на вулиці Верхній Вал 4, план заходів щодо реалізації петиції щодо захисту збереження садиби Ніцке. Але поки я їхав в Департамент охорони культурної спадщини, я приїжджав повз вулицю Кониського, і хто б міг подумати, ніколи такого не відбулося, не відбувалося, і ось знову. І відбувалося наступне, що з будівлі, яку мали законсервувати, яку мали реставрувати, почали виймати вікна, почали розбирати частину цегляної огородження. Потім, уже коли ми в департаменті проговорили цю ситуацію з представниками департаменту, виїхали на місце, ми зафіксували те, що там були якісь молоді люди з кувалдами, які просто розбивали цегляну кладку, а поки цього не було видно, тому що садиба Зеленських, вона з одного боку це фасад цієї будівлі, є внутрішня частина будинку, яка виходить от на цей паркінг, який від ЖК Тургенєв, да, першої черги, там така добудова, прибудова, що воно там. І от вони от з цього підземного паркінга, оцього ЖК Тургенєв, типу, виходили, просто там розбивали кувалдою стіну, історичні мурування цієї садиби.
Цікаво.
Взагалі, на хіба антикорупція в темі охорони збереження культурної спадщини? Все дуже просто, тому що корупція – поняття таке дуже об'ємне і, наприклад, той самий Департамент охорони культурної спадщини, Міністерство культури, вони вирішують якісь питання управлінські, наприклад, давати статус якійсь будівлі чи не давати. От ми сьогодні мали говорити про садибу Зеленських, та свого часу Департамент охорони культурної спадщини не давав, 2,5 роки не давав статусу охоронного садибі Зеленських. Там спочатку розроблялася облікова документація, мапа реновації подавала документи садиба Маліна. Потім департамент дав зауваження, що цей Малін був якимось невидатним діячем, якось мало вплинув на розвиток історії і суспільства в Києві. Потім говорили про те, що він глорифікував, таке теж цікавий термін, глорифікація, та, це уславлення, прославлення якихось атрибутів. Глорифікував, значить, російську імперськість. Потім десь хтось знайшов інформацію, що цього Маліна читав Адольф Гітлер.
Це вже вишенка на торті.
Можна на Ютубі казати Гітлер? Та? <laughs> Можна, треба.
Нужно. Нужно. В контексті історичного персонажа.
Ось, і якби останнє це було, що, значить, цього Маліна, чи Малініна, чи Маліна?
Ну, взагалі, правильно Малініна, але в подальших переліках власників садиби була допущена помилка, і того він був одруківка, так, і він став Маліним.
Одруківка, так? Тоді ми вже від ГО «Спадщина» ми розробили нову облікову документацію, там, де дослідили інших мешканців цієї садиби, дослідили історію сім'ї Зеленських. Був там і такий Євменій Микитович Зеленський, почесний громадянин Києва на той час. От, і його, значить, вже з ним атрибували цю садибу.
До речі, цікаво, що якраз, крім того, що департамент, а саме консультативна рада, вона не бачила цінності в історичних постатях, які перебували в цій будівлі свій час, мешкали, були власниками. Так само вони не бачили ніякої архітектурної цінності. От члени консультативної ради, які займаються жахливим вандалізмом під назвою «Реконструкція будівель по Києву», от, Вони аргументували тим, що будівлю в свій час в 2000-х роках трохи споплюжили, без дозвільних документів надбудували, і це не дає можливості вважати цю будівлю історично достовірною, історично автентичною. От, відповідно, вона вже і архітектурної цінності мати не може.
2,5 роки. 2,5 роки розглядалось питання занесення об'єкту культурної спадщини до пам'яткоохоронних реєстрів, до пам'яткоохоронних переліків. І постійно щось впливало. Та? Тут чітко відчувається якийсь вплив якихось сил, якихось факторів. От спочатку не подобалась постать, чия садиба. Потім, коли ця постать змінилася, датування не понравилось. Потім, коли датування було чітко встановлено, не сподобалася архітектура. Коли архітектура була обґрунтовано цінною, оформлення документації не сподобалося. І от оця така сила, от, про яку ніхто не говорить, але яка постійно впливає на пам'яткоохоронні процеси, чому пам'ятки не отримують статусу до того, як їх знесли, вона насправді називається корупція. Про це не прийнято говорити, але ну, ми розуміємо, що там в департаменті і в Міністерстві культури, ну, об'єктивно, типу, не найбільші зарплати, типу, ну, явно менше, ніж в айтішників. От, а люди всі однакові, люди хочуть жити гарно, якось мати щось в цьому житті. І, мабуть, от цінність НАБУ і САП в пам'яткоохоронних питаннях якраз моніторити питання прийняття цих управлінських рішень, так? Щоб ті будівлі історичні, які беруться під охорону, вони бралися під охорону своєчасно до того, як їх знесуть, як буде розроблений проект якоїсь реконструкції в житловий чи офісний центр, до того, як в департамент, умовно, чи міністерство прийде якась людина і принесе якісь вагомі аргументи з приводу того, щоб ця будівля не була пам'яткою, або максимально довго не була пам'яткою, або не набувала статусу, поки її не знесуть. Ось, насправді це дуже, ну, важлива штука, і якщо ліквідувати такі антикорупційні органи, то, власне, ми втрачаємо цього наглядача, який би міг, ну, виявляти ці процеси, якось їх упереджувати, перешкоджати.
То є консультативна рада, це дорадчий орган. Є директор департаменту охорони культурної спадщини, який підписує наказ про внесення пам'ятки, не внесення пам'ятки, да, в перелік пам'яток міста Києва.
Або не внесення.
І при цьому, типу, якщо щось вноситься або щось не вноситься, директор департаменту каже: ой, а так це не я, типу, мені посовєтувала ця консультативна рада.
Консультативна рада.
А ти, типу, такий до консультативної ради. А ми такі, а ми взагалі не при ділах, ми не працюємо тут.
Ми, да, громадські діячі на вільних засадах.
Ми на громадських засадах зібралися, порадилися і дали свою думку. А далі приймає рішення директор. А директор каже, я не приймаю рішення, тому що я, ну, типу, людина не фахова, я не зі сфери, я не архітектор, не музеєзнавець, типу, в мене тут є, да, є люди, які, типу, фахівці в цій справі, я дослухаюся до їхньої поради.
Ну і згідно законодавства
А ти такий, окей, типу, то давайте притягнемо до відповідальності осіб, які приймають рішення щодо невключення якихось історично цінних об'єктів до переліку пам'яток. А ти їх не можеш притягнути до відповідальності, бо диспозиція кримінальної статті по службовій недбалості передбачає те, що вона вже вчиняється службовими особами, а ці люди й не працюють в департаменті. Ну, типу, <laughs> ідеальний світ такого товариства з необмеженою безвідповідальністю. І насправді, типу, от всякі такі оці дорадчі органи, там консультативні ради, експертні ради, коли люди приймають рішення, але не несуть жодної відповідальності за прийняття рішення, ну, це є такий розплідник корупції, насправді. Тому що
створюються значні корупційні ризики в цих кейсах.
ми розуміємо, ну, хто в цій консультативній раді сидить. Ну, історики, дійсно історики, дійсно архітектори, дійсно реставратори. Але ж там половина складу цієї консультативної ради – це люди, які мають свої архітектурні бюро, які проєктують зараз в Києві новобудови. І, ну, тут питання конфлікту інтересів. Ну, тобто, ти сидиш в консультативній раді, радишся з фахівцями зі сфери, типу, що треба зберігати, що не треба зберігати. Водночас в тебе є, ну, твоє підприємство, яке на комерційній основі розробляє проекти нової забудови. Найцікавіше якраз було ж садиба Зеленських, тому що там за нею знаходиться ЖК Тургенєв, і там була перша черга і друга черга. Першу чергу проєктував не безізвісний Микола Віхарєв, член консультативної ради, а другу чергу, ну, він сказав, що він не проєктував, так, але Судячи з того, як збудована перша черга, а вона збудована так, щоб її можна було далі добудовувати, знісши, власне, оцю садибу 19 століття. І людина, яка запроєктувала оцю добудову, так, і там видно, що по проєкту не передбачається збереження існуючої історичної забудови, вона голосує в консультативній раді з приводу того, а чи цінна ця пам'ятка, чи не цінна, чи охороняти її законом, чи не охороняти. Ну, звісно, що після цього всього скандалу ну, пана Миколу попросили вийти з консультативної ради, але знову ж таки, тільки одна людина, яка має безпосередньо комерційний інтерес в реалізації проєктів забудови по Києву в центрі, на місці історичної забудови, спорудження нових будівель, тільки одна людина вийшла з консультативної ради. Там до половини людей, ну, <laughs> далі радяться. Ну, тобто, знаєте, долю овець вирішують вовки.
Вовки.
Та от якось воно так, насправді.
До речі, в свій час по садибі Зеленського ще й розглядалась такий документ про її нецінність, і також він розроблявся одним з членів консультативної ради.
Та, це окрема історія цікава. Насправді, на консультативну раду, от коли там було восьме переподання облікової документації, тому що постійно, постійно щось було не так. І при тому, ну, можна як? Можна, наприклад, перевірити облікову документацію, сказати, добре, ми перевірили цю облікову документацію, будівля цінна, але ось тут неточності. Раз, два, три, чотири. А тут же ж якби специфіка в тому, що ти подаєш, знаходять якісь неточності, ти їх доопрацьовуєш, подаєш заново і знаходять нові неточності. Ти подаєш заново і кажеш, а можна оголосити весь список, та, що тут не так? Ні, не можна. Кожного разу це відтягується, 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 відтягується. І на один із таких відтягнутих разів розгляду, це ж 2,5 роки носилася документація, щоб цей будинок зробити пам'ятку. Ось. І на один з таких розглядів виходить історична довідка про нецінність пам'ятки. І автором цієї історичної довідки є член консультативної ради, який має, ну, ця консультативна рада називається пам'яткоохоронною. Тобто учасник пам'яткоохоронної ради створює історичну довідку з приводу нецінності історичної будівлі. Тобто в консультативній раді 12 людей, які радяться між собою, чи треба захищати ту чи іншу будівлю, чи має вона цінність.
Тобто навіть два таких документи створювалися.
Один з них – це архітектор, який проєктує ЖК на цьому місці. Другий – автор довідки про нецінність цю будівлі. І третя – це теж автор довідки, ще одної довідки про нецінність цієї історичної будівлі. Ось оце вони разом сідають і радяться, включати цю будівлю в перелік пам'яток чи ні, захищати її, чи побудувати житловий комплекс, який спроєктував їхній колега.
І вирішують долю цієї будівлі.
Ну, от десь так.
Перше, була облікова документація, яка подавалася до департаменту, була зроблена неякісно.
Ну, давай вже ближче до сьогодення. Її зруйнували. Після того, як зруйнували на день народження, до речі, міського голови, от Віталія Володимировича, здійнявся хайп, скандал, типу, всі контролюючі органи сказали, ой, як це могло статися? І вирішили, що вирішили?
Ну, спочатку вирішили підписати меморандум. Міська влада вирішила підписати меморандум з забудовником. Напевно, це такий акт підкріплення намірів про її відновлення. От. Ну, звичайно, що нічим хорошим це, типу, не закінчилось. От. Хвилю якогось людського негодування воно ніяк не погасило. От. Прокуратура відкривала провадження, люди підходили, приходили під Хрещатик 36 і вимагали відновити цю будівлю. І вже під таким суспільним тиском довелося приймати якісь реальні дії, а не імітацію. До речі, треба зазначити, що навіть після знесення цієї будівлі, після того, як всі представники влади почали заявляти про необхідність надати статус цій будівлі, навіть в тому вигляді, який вона мала після руйнування, от, консультативна все одно не спромоглась надати статус. От. Все-таки таке потужне будівельне лобі, яке є серед членів консультативної, воно просто не дало можливості реалізувати це рішення.
Ну, чому ж будівельна? Будемо говорити прямо, корупція. От як корупція впливає на наше життя, чому от якісь оці аморфні наші повсякденні питання, там, типу антикорупційних органів, їхньої діяльності, як вони безпосередньо впливають на наше... Отак вони і впливають, типу. Тому що постійно в прийнятті рішень людьми, ну, керує якась мотивація. Якщо люди, які члени пам'яткоохоронної ради, виступають проти пам'яток, значить у них є якісь ще додаткові аргументи, крім захисту цих пам'яток, історичної спадщини, історично цінної забудови. Це...
До речі, тоді громада і сформувала нову назву для департаменту. Департамент похорони культурної спадщини.
Ну, десь воно так ближче, може, відповідає дійсності. Рік пройшов з моменту того, як будівлі після її знесення надали статус, і надав статус і Департамент охорони культурної спадщини, надав статус Мінкульт. Що було далі?
Ну, я б ще згадав, що все-таки після того, як прийняв постанову експертна рада щодо цінності цієї будівлі, тільки вже під тиском Мінкульту департамент спромігся розглянути повторно на консультативній раді і прийняти позитивне рішення щодо надання статусу. Тобто це йшло зі скрипом, таким з болем.
Мені здається, що немає, ну, основна проблема — немає зацікавлення, типу, власника в збереженні, відновленні цієї будівлі, бо він не вважає її цінною. І тут питання більш глобальне, типу, як можна було мотивувати власників насправді зберігати історичну спадщину. Крім того, що алло, Саша, Петя, Коля, типу, ми щас тобі знімемо всі подряди на парк Наталка, типу, якщо ти не будеш слухняним мальчиком.
Та багато є інструментів, але коли їх нема політичної волі їх задіювати, то можна скільки завгодно говорити про там зміни в законодавстві, збільшення штрафів, але це нічого не буде працювати, коли немає якоїсь аксіоми цінності архітектури, аксіоми цінності історичної забудови. То, звичайно, можна це все ігнорувати, підписувати меморандуми про збереження спадщини і потім нічого не робити.
Мені здається, ну, типу, всі говорять про зміни до законодавства, типу, і те ж саме КМДА ініціювало, типу, півроку тому збільшення штрафів за умисне пошкодження руйнування пам'яток. Але ці штрафи, вони ніколи не будуть насправді співмірними. Ну, умовно, типу, зараз від 1700 до 17 тисяч гривень. Типу. 17 тисяч гривень – це менше тисячі доларів. Це менше, ніж 500 доларів. Квадратний метр в новобудові в центрі міста може коштувати, типу, і тисячі, і 2000 доларів. Тобто це менше
Ні, скоріш від 2000.
від 2000 доларів.
$1000 в центрі не коштує навіть в хрущовці.
Від 2000 доларів. І, ну, типу, це, ну, типу, люди фігарять об'єкти там по 1000 квадратних метрів. Це, типу, саме мінімал. І брати з них штраф, який, типу, менше квадратного метра, ну, типу, менше якоїсь полосочки, типу, де я зараз сижу на стулі, це, типу, ну, штраф менший за оцей квадратик, типу. Це, ну, неспівмірно. З іншого боку, типу, ми не можемо встановити штрафи там 100 мільйонів мільярдів доларів за умисне пошкодження руйнування пам'яток, тому що Ці всі штрафи, вони індексуються відповідно там до прожиткових мінімумів, до мінімальної заробітної плати. І, ну, типу, ми не можемо по відношенню до інших правопорушень ставити там, типу, 100 мільярдів тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян за руйнування пам'яток. Але в законодавстві чомусь ніхто не згадує про це, є уже механізми, дієві механізми щодо, ну, запобігання руйнування пам'яток. У нас є в законі України про охорону культурної спадщини, в одній з статей передбачена можливість примусового викупу об'єктів культурної спадщини або реквізування пам'ятки на користь держави, якщо її власник, користувач не дбає про неї. Ми зараз бачимо оцю ситуацію садиби Зеленських. Ну, тобто, чуваки тупо знесли, типу, дом, потім, типу, такі, ой, ми случайно, типу, хто це зробив, це не ми, ми все відновимо. І коли вони беруть, типу, в рамках цього понятійного соглашення, меморандум, типу, це не що інше, як понятійне соглашення, тому що в законі такий нормативний акт, ну, такий документ взагалі не передбачено. От. Якісь понятійки розписують з мером про те, що вони відновлять. Ну окей, понятійно вони домовились, що вони його відновлять, але вони ж його не відновлять, вони його руйнують далі. Тобто двічі є факт того, що власник користувач зруйновує пам'ятку об'єкт культурної спадщини. І закон нам каже, що робити в такому випадку. В такому випадку держава може звернутися до суду, щоб забрати цей об'єкт культурної спадщини в державну власність через те, що його власник, користувач не дбає про його збереження, те, що він його знищує. І оце якраз співмірне покарання, тому що коли людина втрачає об'єкт, втрачає будівлю, а не безпідставно вона її втрачає, вона її фактично знесла, значить вона їй не потрібна, ця будівля. Тому держава цю пам'ятку забирає собі, бо державі вона більш потрібна для збереження історії. Якщо власник знищує свою річ, то ми приходимо логічно висновку, що власнику така річ взагалі не потрібна. І це співмірне покарання. Чому? Тому що разом з втратою будинку він втрачає право забудови земельної ділянки. І оце втрачання права забудови земельної ділянки, воно в фінансовому еквіваленті дорівнює всім квадратним метрам, які могли бути на тій земельній ділянці побудовані. Зі збереженням історичної забудови, без збереження. Ти втрачаєш можливість щось робити з цією земельною ділянкою. І от коли цей механізм почне діяти, а він почне діяти тоді, коли буде політична воля в місті і в державі застосовувати цей правовий механізм. Оскільки це повноваження місцевого органу охорони культурної спадщини звертається до суду, то це якраз в Києві має департамент не бігати і ловити цих хлопців, дівчат з кувалдами.
І прорабів.
От. І казати, а що ви робите? Нельзя так, нельзя руйнувати.
А звернутися до суду і в судовому порядку, нехай власник судового реєстру дізнається: опа, мені позов на пошту прийшов. Департамент охорони культурної спадщини вимагає повернути в державну власність пам'ятку за те, що я її руйную. І я такий: ой, подождіть, це ж я можу втратити будинок, значить я втрачаю ділянку, я втрачаю весь бізнес. І я такий: ой, мабуть, ні, ну зараз я зруйную цей будинок, то я втрачу все, то треба чіплятися, треба його відновлювати, треба його реставрувати. Які ваші думки? Пишіть в коментарі. На цьому сьогодні все, мабуть.
Закінчили.